Київська поліція заарештувала одразу дві банди викрадачів авто. За однією ганялися цілу ніч. Зловмисники саме взяли чужу машину і їхали в свій гараж знімати номери і готувати документи для перепродажу. Але не всі автомобілі знаходили нових власників у цілому вигляді. Статистика викрадень і розбирання на запчастини для автовласників не надто втішна. Стас Фещенко розповість.
Це найщасливіший власник викраденого автомобіля в світі. Бандитів, які поцупили його ленд-крузер, спіймали на гарячому на вулиці Саперно-Слобідська в Києві. Злодії не встигли машину навіть подряпати.
Я дуже вдячний поліції. У мене викрали сьогодні ранком машину. Я не знав, спав, а вони вже цю машину знайшли і мені повідомили.
Ось так їх брали. Дві банди автовикрадачів за тиждень. Сім підозрюваних – закарпатці, мешканці Київщини та Азербайджану. Дехто рецидивіст. У них у салоні виявили пристрій для зчитування автосигналізацій. Інші соромляться. Кажуть, знайомий попросив машину перегнати.
Звідки родом?
Закарпаття.
Як довго в Києві?
5-6 днів.
З якою метою приїхав?
Підзаробити грошей.
Ранее судимый?
Да, ранее судимый.
За что? По какой статье?
За угоны машин.
Поліція не розкриває, скільки крадіжок на рахунку злодіїв. Більшості автовласників не дуже пощастило. Номери – все, що лишилося від машин. Це арсенал вилученого. Фрагмент мобільного замінника скла. Це коли розбиваєш скло і заводиш, щоб копи не запідозрили криміналу.
Первая группа, которая занималась угонами автомобилей среднего класса, и о них основная цель была для разборки и продажи по запчастям. Автомобили элитного класса, они не разбирались, вот оно, мы его задержали.
Кількість автовикрадень у столиці зростає. Позаторік 1600, торік 1837. Це через міграцію злочинності, кажуть у поліції.
В Киеве увеличилось количество и автомобилей, и людей, которые приехали. События на Востоке, преступность сюда переместилась.
Втім, і розкривають злочини частіше. 2015-го спіймали 8 банд. Щоправда, правоохоронцям вдається розшукати лише кожне восьме авто. Станіслав Фещенко, Іван Павлович, ТСН 1+1.